На Волині прикордонниця допомогла незаконно перетнути кордон 168 чоловікам призовного віку. Як повідомляє ДБР, вартість такої послуги становила 3,5 тисячі доларів США. Клієнтів шукали у соцмережах, потім домовлялися про зустріч і доправляли автомобілем до пункту пропуску. А інспекторка не вносила відомості про них до автоматизованої системи обміну інформацією щодо контролю осіб, які перетинають державний кордон. Державне бюро розслідувань наголошує, що 168 чоловіків – то щонайменше, їхня кількість може бути значно більшою. Відтак інспекторка заробила як мінімум 588 тисяч доларів.
Працівники ДБР викрили на Волині злочинну групу, яка переправляла військовозобов'язаних через кордон до Польщі. Зловмисникам допомагала інспекторка одного з прикордонних загонів. Клієнтів ділки шукали у соцмережах, а вартість послуг складала 3,5 тисячі доларів США з особи. З ними заздалегідь домовлялися про зустріч і доправляли автомобілями до пункту пропуску. Інспекторці за сприяння внутрішньої безпеки Держприкордонслужби повідомлено про підозру у незаконному переправленні осіб через державний кордон за попередньою змовою групою осіб. Це частина 2 статті 332 Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років. Також подано до суду клопотання про обрання фігурантці запобіжного заходу та відсторонення від займаної посади.